Якщо Росія не припинить війну в Україні, кремлівські чиновники повинні переконатися, що вони знають, де найближче бомбосховище. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Axios перед від'їздом з Генеральної асамблеї ООН до Києва. Зазначається, що Зеленський запевнив, що він має чітку підтримку президента США Дональда Трампа щодо ударів по російських цілях, зокрема по енергетичній інфраструктурі та підприємствах, які виробляють зброю. Також президент сказав, що якщо Україна отримає додаткову зброю далекого радіусу дії від США, вона її використає. Зеленський повідомив виданню, що під час своєї зустрічі із Трампом у вівторок він звернувся до нього з одним конкретним проханням щодо нової системи озброєння, яка, за його словами, змусить президента Росії Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Зеленський сказав, що назве систему, щойно камери вимкнуться, додавши, що Трамп сказав йому: «Ми будемо над цим працювати», пише видання. Також президент України запевнив, що Україна не бомбитиме цивільне населення. Мовляв, ми не терористи, але він натякнув, що центри російської влади, такі як Кремль, є важливими на столі переговорів. Вони повинні знати, де знаходяться бомбосховища, їм це потрібно. Якщо вони не зупинять війну, їм це буде потрібно в будь-якому разі. Вони повинні знати, що ми в Україні щодня будемо відповідати. Якщо вони атакують нас, ми їм відповімо, цитує Зеленського видання. Крім того, за словами українського лідера, під час зустрічі Трамп порушив питання про те, що Україна повинна відповідати на російські удари взаємністю. Якщо вони атакують нашу енергетику, президент Трамп підтримує думку, що ми можемо відповідати, повідомив Зеленський і додав, що очільник Білого дому сказав те саме про заводи, де виробляються дрони і ракети, хоч вони й добре захищені. Видання пише, що, за словами Зеленського, Україна вже має дрони, які можуть завдавати ударів глибоко в Росію. Він також сказав, що є додаткова система озброєння, яку він хоче, щоб пришвидшити кінець війни. Президент Трамп знає, я сказав йому вчора, що нам потрібна одна річ. Нам це потрібно. Але це не означає, що ми це використаємо. Якщо ми це зробимо, я думаю, це буде додатковий тиск на Путіна, щоб він сідав за стіл переговорів, додав президент України.
Очільник України Володимир Зеленський в той же час вирішив не ділитися подробицями, що змусило президента США Дональда Трампа вперше заговорити про те, що Україна здатна повернути свою територію. Про це Зеленський сказав на прес-конференції у Нью-Йорку. А як ви думаєте, що це за суперзброя, про яку Зеленський говорив із Трампом? Напишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. До слова, президента України попросили прокоментувати допис президента США Дональда Трампа, що Україна перебуває у цій позиції, щоб боротися і виграти свою територію назад. Я не буду ділитися усіма деталями, наголосив Зеленський. Водночас у глави держави уточнили, чи це докорінно змінює ситуацію, що Трамп вірить у таку можливість. Трамп є тим, хто сам змінює правила гри, якщо він буде впевнений в Україні. Я думаю, що він зараз набагато ближчий до цієї ситуації, вважає Зеленський. Також, як додав президент України, він повідомив Трампу, що взагалі не бачить впливу і бажання з боку Китаю зупинити війну Росії проти України. При цьому у Зеленського запитали, що трапилося, що Трамп так докорінно змінив свою риторику. Це мій діалог з президентом Трампом, і я хочу, щоб він залишився між нами. Поки що не час, відзначив Зеленський. Водночас, як підкреслює президент України, під час його особистої розмови з Трампом про ситуацію на фронті, американський лідер зрозумів, що Путін ділиться певною інформацією, яка є далекою від реальної ситуації на полі бою, далекою від правди. Тепер він, Трамп, довіряє значно більше мені завдяки цій інформації, якою ділиться з партнерами моя розвідка і військові, сказав Зеленський.